Вітаю! Ви на каналі pershe agency, мене звуть Макс, і сьогодні ми розберемося, як запобігти та розблокувати.
Інстаграм, Фейсбук, рекламний кабінет, бізнес-менеджер.
Тому одразу почнемо. Тож ми такі, щоб вам це розказувати. В нас маркетингова агенція «Перше», ми базуємося у Дніпрі, кожен день з цим стикаємося.
І Інстаграм, і Фейсбук.
Вони живуть по одним тим самим правилам криштально чистого бізнесу, тому якщо ви хоча б там один раз підірвали довіру, з вами просто не будуть працювати. Особистий наш досвід, повністю все заблокували, і я, в принципі, втратив свій робочий інструмент і нічого навіть не зміг зробити. Тому для того, щоб ви не повторювали та не ставали на ті самі граблі.
Їдемо далі.
Чому взагалі блокують? Так, тому що ми читали там багато статей перед тим, як записати це відео, ну там якось про це не кажуть. Просто
Там, ну, якісь очевидні поради, які можна в один клік знайти в інтернеті, типу там не панікуйте.
Глибоко дихайте та
давайте так, коли ви купуєте мебель, мебель, меблі додому, ви ж не читаєте інструкцію? Ні, а було б добре. Тому що тепер перейдемо до конкретики у форматі to do, це вам таке домашнє завдання. Що нам потрібно зробити для початку? Перевірити на шпіонаж. Тобто подивитися взагалі, чи можливо зараз вже хтось сидить з нашого інстаграму, але там, ну, десь у іншому місці. Для того, що ми натискаємо на оці три е, стрічки, Adidas, ми їх називаємо, знаходимося там, де безпека та вхід, і там входи у аккаунт. І там ми бачимо, там, де от входи в обліковий запис, що є якісь інші геолокації. Нас це може трохи налякати. Наприклад, якщо ми з Дніпра, ми бачимо, що хтось заходить там з Нікополя. Це нормально, тому що деякі наші оператори мобільного зв'язку використовують різні ай пі-адреси, і воно може показувати, ну, з якогось іншого адресу. Це не проблема. Проблема те, коли це з іншої країни. Ось це вже погано. Тому можна е- зробити так, щоб повиходити взагалі, щоб усіх викинуло, а потім ви зайдете знову. Але перед тим, як це зробити, рекомендуємо змінити пароль та одразу зберегти оці резервні коди. Натискаємо кнопочку «Ще», потім теж у налаштування. Там є така двофакторна аутентифікація, і там є два виходи. Можна по ес ем ес-ці, тобто, щоб коли ви намага-, будете намагатися зайти, вас перекине на ес ем ес-очку. ес ем ес-очка з кодом прийде на ваш номер, і ви введете цей код. Можна скачати приложуху, яка зветься Google Аутентифікатор, вона безкоштовна, воно буде генерувати унікальний код, і коли ви будете заходити, ви просто на телефоні будете заходити у цю приложуху та вводити код. Це, до речі, більш безпечно, ніж ес ем ес, бо ес ем ес можна, розуміючи, чого перехопити.
Тому двохфакторну аутентифікацію ввімкнули, ми зараз побачимо, де це зробити більш детально, і отута є резервні коди. Ми їх зберігаємо, робимо знову ж таки татуювання, бо це дуже важливо. Їх там декілька на Фейсбуці і у Інстаграмі. Отут от е, скрінами більш детально показано, як це зробити на Фейсбуці, як це зробити на Інстаграмі. Ми теж отут вже показали. Ще не забивати на Фейсбук. Ми це завжди робимо, для нас його, ну, там майже не існує. Я не знаю, якщо ми навіть там читаємо новини, тим не менш ми забуваємо там щось постити і взагалі там, ну, е, робити вигляд, що ми жива людина. Це дуже важливо. Тому е, на аватарці повинен бути ваш фейс, справжнє ім'я, воно повинно співпадати з якимось посвідченням, тому що можуть запросити документ, і ми ще його далі на цьому відео будемо добровільно подавати. Тому, будь ласочка, зробіть це. Далі. Чому ми казали, що у Фейсбуці повинно ім'я повністю співпадати з документами? Тому що треба подавати документи, це буде звучати трохи дивно, але треба сказати Фейсбуку, що ми збираємося займатися політичною діяльністю і надіслати туди наше посвідчення, це може бути закордонний паспорт чи права. І е, через тиждень вони перевірять, якщо все good, якщо все ок, то полетіли далі. Чітке фото, не переживайте, не треба там закривати якийсь серійний номер, тому що Facebook це, ну, про вас і так все, усі все знають, не треба хвилюватися, будь ласка, параноїтися, тому просто кидайте, щоб було чітко видно, щоб чотири кута там влазили, не треба нічого замазувати, і все буде good. Далі, де це зробити через комп'ютер? Ось тут видно. Тому їдемо далі. Що блокують взагалі? Давайте так, перезавантажимося трошки. Не знаю, якщо ви запускаєте рекламу, якщо не запускаєте, для вас це теж буде корисно. Є особиста сторінка у вас у Фейсбуці, яка називається вашим ім'ям, а є бізнес-сторінка. Так же само, таким же чином є особистий профіль Інстаграм, але ви можете зробити собі бізнес-профіль. Ну, називається ім'ям вашого бізнесу, вашого підприємства або ім'ям там вашого особистого бренду. Тобто не треба це плутати, це трошки різне.
Різні речі.
І якщо запускаєте рекламу, то ще є рекламний кабінет. Далі, усе це, що ми, ну от, бізнес-сторінка Facebook, бізнес-профіль Instagram та рекламний кабінет, вони об'єднуються до бізнес-менеджеру. Це така як екосистема для офіційного там запуску реклами, яким користуються професіонали, таргетологи, рекламщики і так далі. Треба максимально захистити нашу сторінку, щоб можна було легко довести, що вона належить нам.
Якщо її вже там
Що для цього потрібно? Потрібно пам'ятати паролі. Любі мої, робіть татуювання, я не знаю, ну, хоч щось робіть, ну чого, чого ви завжди не пам'ятаєте паролі? Я, до речі, теж. <laughs> Коротше, записуємо, там, я не знаю, надсилаємо там у мами дома на холодильник вішаємо, щоб їй могло там подзвонити, вона підкаже. Коротше кажемо, пам'ятаємо паролі від Фейсбуку та Інстаграму. Далі, це коли там би все там нічого не допомагає. Як спілкуватися з живою людиною? Це дуже цікаво, це простіше робити з комп'ютеру. Як написати у саппорт? Тобто з вами буде спілкуватися жива людина. Просто так пишемо у Google, заходимо і нас цікавить підтримка. Ось не завжди воно є, скажу одразу, на жаль. А, тому що ми обираємо, що ми хочемо сконтактувати. Отут ми обираємо той ресурс, який нас цікавить. Це може бути Instagram, це може бути Facebook. І далі, ну, наприклад, ось виберу. Е, і пишемо контакт support. Не панікуйте, пишіть нам, оскільки для тих, хто подивиться це відео та прочитає статтю одним із перших, ми даруємо три безкоштовні консультації від pershe agency з приводу розблокувань. Тому пишіть нам, будемо раді вам.
Допомогти. До побачення. Дуже дякуємо, що подивилися це відео до кінця.
Підписуйтесь на наш канал.